В українській мові букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки в різних позиціях. Буква Ї завжди позначає два звуки, в неї одинарне значення. Наприклад, їжак. В слові їжак Й, І два звуки на початку слова. А ось букви Я, Ю, Є мають подвійне значення. Перше – два звуки, наприклад, яма, Й, А. Бачите в транскрипції яма, два звуки, буква одна, або один звук. І обов'язково ця буква Я пом'якшує попередній приголосний. Лялька. Навіть якщо ми вимовимо повільно лялька, то чуємо цей звук А, а Л м'який. Отже, Я, Ю, Є позначають два звуки в таких позиціях. Перше, на початку слова, єдиний, наприклад, Й, Е. Друге, після апострофа, 5, Й, А після апострофа. Третє, після м'якого знака в словах іншомовного походження, ательє, Л, м'яке, Й, Е, буде два звуки. І четверте, після голосного. Наприклад, сяє. Ся буде сім м'яке звук А, Й, Е. Два звуки після голосного. Отже, пам'ятаємо про подвійне значення букв Я, Ю, Є, Ї для того, щоб правильно визначити звуковий склад слів під час виконання завдань у форматі ЗНО.